Коханий, а я купила собі нову пару взуття.
А, молодець.
Я купила собі чотири пари нового взуття.
Красиві?
Да.
Ну, хай буде разнообразие.
А одні вообще на розмір м- менші.
Ну, комусь подариш.
А я поцарапала машину.
Та ти що, ну, а що зробиш? Поремонтирую.
А я зняла всі гроші з твоєї карточки.
О, я сам давно хотів це зробити.
До нас на два місяці приїдуть мої батьки і будуть тут жити.
Ну, отлично, я люблю твоїх батьків. Що, бісишся? Немає як поссориться, да?